Слава Ісусу Христу! Отче Василю, що означає в молитві цей рядок? Ворогам твоїм тайну не повім. Та, дякую за відповідь. Це і ворогам твоїм тайну не повім, і поцілунку тобі не дам, як Юда. Знаєте, це із тої серії «Тайну твою ворогам не повім і поцілунку не дам, як Юда». Чому тайну не можна було повідати? Бо тому що прийміть, їжте, це є моє тіло, пийте, це є моя кров. Це є одна із святих тайн, так, яка говорить про і Пресвяту Євхаристію. І якщо це ворогам розказати, розумієте, вони будуть з того насміхатися. Не то, що вони зроблять якусь цей шкоду чи ще щось. Ну, що хлібове можна зробити? Ну, що винове можна зробити? Або випити вино, або виляти. Хліб або з'їсти, або викинути. Вони нічого не можуть зробити. Але вони будуть насміхатися над святими тайнами, над святими речами. І тому не треба розказувати. Бо були перші християни, вони зустрічалися там в якомусь домі, так, і щоб ніхто не знав, тайкома приходили, збиралися. Коли всі прийшли, двері вже підпирали, щоб ніхто не зайшов. І там молилися, Бога прославляли. Так само і наша церква, Українська греко-католицька, в часи підпілля, так же само. Вечір назначали там годину, коли приходив священник, тихо приходив, десь там люди збиралися в якійсь хаті і там молилися. Один дежурив на вулиці, а решту всі в хаті всі молили. Позакривали вікна, аби не було видно ні світла, ні нічого. І так боялися, знаєте. І той, хто розказував, знаєте, хотілися фест вислужити і бігли до сільського голови, чи ще там, і казали, чи то був не сільський голова, як то тоді був, називався він? Та так, сільський голова. І казали, от там і там, у того служиться, і потім на другий раз вже приїжджали вже кагебісти, розумієте, і вже чекали на тих людей. От таку тайну не повім, бо тому що те, що виявлялося, ну, наприклад, <clears throat> християни скривалися, так? І хтось їх виявляв, і їх ловили. І поцілунку не дам тобі, як Юда. От що означають ці слова: тайну твою ворогам не повім. Так. Де можна використовувати вервицю на палець? Чи можна використовувати вервицю в якості обручки? Пане отче, скажіть, будь ласка.
Ну, чи можна використовувати вилку в ролі ложки? Можна. Чи можна ложку використовувати в ролі вилки? Та чого не можна? Можна, але це трохи смішно. Вервиця є вервиця, обручка є обручка. Обручка – це для того, щоб той, хто бачить у тебе на руці обручку, розумів, що ти є одружений чи одружена. Вервичка означає, що ти віруюча людина. І монашка може носити вервичку на пальчику. І що має думати? Бачу на руці вервичку на пальці. І що я маю думати? Це обручка чи це вервичка? Ні. Обручка означає, що людина одружена, вервичка означає, що я молюся, що я християнин. Все.